У Жовтих Водах у молодіжному просторі «Простір креативу» відбулися перші дебати. п'ятнадцятого листопада молодь зібралася, щоб подискутувати на теми дружби, протистояння добра і зла, а також порушити інші філософські питання, які завжди залишаються актуальними.
Дебати взагалі це цікава тема, і я з одним із хлопчиків познайомилась, він прийшов до нас на Хеллоуін, його звати Давід, і він сказав, що він дуже любить філософствувати, дуже любить дискутувати на різні теми. Я йому запропонувала: ти не хочеш створити клуб дебатів? Так як він підліток, він погодився і сказав, що мені тут ще три роки навчатися, давай спробуємо. Ну і ми так з ним сіли, подумали, як це можна все розкрутити, кого можна запропонувати, чи це буде молодь, чи це будуть різні вікові категорії. Ну, так як ми поговорили з ним, зробили з ним разом афішу, і саме от так відбулося, що сьогодні відбулися наші перші дебати, на них прийшла молодь, але записувались, до речі, люди, яким сорок п'ять років. Ну, на жаль, вони по обставинам не змогли прийти, але сказали, що на наступний раз обов'язково прийдуть.
Клуб дебатів – це один із проєктів, який реалізує громадська організація та який об'єднує активну молодь Жовтоводської громади. Під час заходу вимкнули світло, але це не стало перепоною. Організатори увімкнули аварійне світло і продовжили обговорення далі, зберігаючи інтерес до теми та повагу один до одного.
Ну, я приїхав з Донбасу, я до цього жив у Бахмуті. А, приїхав десь у двадцять третьому році через війну. А, ну, не знав до цього, що за місто Жовті Води. Приїхав, освоївся. Я не дуже е, знав, що таке дебати, що таке дискусія з різними людьми. Виходжу з е, позитивом, гарні, добрі дискусії, знайомство з іншими. Ну, це потрібно для соціалізації, для відстоювання своєї думки е, і для покращення свого, е, своїх навичок.
Попри різні погляди, дебати пройшли в атмосфері відкритості та взаємоповаги. Кожен зміг висловити свою думку і почути позицію інших. Саме це робить такі зустрічі особливо цінними.
Я Максим. Сьогодні я прийшов з такими нейтральними емоціями, нічого не очікував. А уходжу звідси з дуже приємними емоціями, бо поспілкувався з людьми на дуже цікаві теми. Ну, звичайно, думки не завжди збігалися, бо кожна людина має свою точку зору. А я, з- але я з цим дуже нормально справлявся, бо ми знаходили спільний компроміс, доходили до спільного вирішення цієї проблеми. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що людина зможе в подальшому житті відстоювати свою точку зору і Краще спілкуватися з іншими людьми.
Мене звати Віка. Е, Сьогодні я прийшла сюди е, з думкою, що я не знаю, що таке дебати, але мені хотілося б дуже дізнатися, що це таке. А уходжу я звідси з думкою, що мені дуже сподобалося чути інших е, та їхню точку зору.
Учасники клубу планують збиратися що два тижні, а долучитися може кожен охочий, незалежно від віку.